Всім привіт! Знову у веселому нотному стані з вами ми, Кароліна Паранюк та Денис Родін.
І почнемо ми з пісні, яка вибиває. Це «Родина наш красний» від студії «Ліра».
А я продовжу позитивнішою інформацією. Галичина розширює горизонти, а отже нас тепер дивляться далеко, не тільки глядачі Івано-Франківщини.
Ба більше, навіть участь у хіт-параді тепер можуть брати юні артисти з цілої України. Так, сьогодні в боротьбу вступає пісня «А ми, дівчата з України», виконує тріо вокалістів із Закарпаття Габор Даша, Корнута Каріна та Євдій Наталка. Керівник з вокалу Єгорова Олена. Отож, Ужгород ефірі. Ну а голос за новачка, як завжди, нуль сім.
А ну віддай гармошку!
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радісно дзвін пісень. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Добрий день вам, людоньки, всім уклін. Щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяло, все збулось, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяло, все збулось. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі.
На шостій лінійці тепер звучить «Пшеничне перевесло» у виконанні Назара Волосянка.
Ой, три вишні, три розлоги зронять білий світ, на порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги до різеньки. Кликну, свисну вороного. Час мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня, Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я і пшеничне перевесло. Кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Зробить чує вічну весну калиновий цвіт, дивні співи солов'їні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх, бо брата в одній родині. Кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
На п'яту лінійку піднялася пісня «Небо», яку співає Вероніка Алєксєєва.
Небо, відкрий нам очі, суна де ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, суна де ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Тисячі Людей врятували день, сяю у небі тихим вогнем моїх очей, сльози в небуття, розумію я, що сильною бути можу, бо кличе нас земля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. І я, fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes, fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes.
Пісня «Явір і Яворина» у виконанні Олександра Гука поки що закріпилася на четвертій лінійці нашого хіт-параду.
Я стужився, мила, за тобою, з туги повернувся мимохідь. В явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Від Росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печалі як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби дрина, йде зима й безкидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печалі як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби.
Ксюша Кормачова і далі співає на третій лінійці веселого нотного стану.
А отже, вас голос за неї нуль три.
В голові мої питання, запитання, ну і діла. В казці все було так просто, лише його й не зрозуміла. Де ти загубився, на якій планеті, може десь на Марсі блукаєш ти, може закохався у красуню розу і лише що знає разом. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розуміти моя, мов світ пташок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зорі за вікном, щоб тихо ніч, коли всіх не буду спать. Що мені скажи робити, де мені тебе відшукать? Може, я змайструю чарівну ракету, фарба моя скарбами напишу. Одна ми за тих, хто поряд, відповідь на само, відшукай мене скоріш. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розумітиму я, мов світі пташок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розумітиму я, мов світі пташок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц.
Веселі гламурчики цього тижня залишили першу позицію, але змістилися недалеко, всього лише на друге місце.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато чого я у світі їв, А дома кітри серце прикипів, бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух тобі козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні вареники, вареники. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
А переможну сходинку повернула Оксана Рудик із серйозною піснею про українського солдата.
Його очі, мов сонячне небо, його серце розтоплює лід. Йому няньки на війнах не треба, він сміливий, як був його дід. Він і сон тобі мирний дарує, і вже любить тебе, хоч не зна. Він твій край береже і рятує, хоч для нього порожня казна. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий.
Він простий український солдат. Його погляд, що як у дитяти, а душа, як та пісня проста, добровільно пішов захищати, та не знав, що війна це не та. Спорядили селом воювати, сподівались, що лихо мине, та зітліла згорьована мати свого горя і не осягне. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий, він простий український солдат, він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий, він простий український солдат. Він повернеться жовтим промінням, зазирне у північне вікно, проросте, як у кропі насіння, ляже хрестиком на полотно, і розквітнуть волошками очі, і калиною ніжні вуста, і воскреснуть, мов зоряні ночі, його усмішка і доброта. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий, він простий український солдат, він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий, він простий український солдат.
Ось і все на сьогодні. Сім пісень вишукались на лінійках нотного стану і очікують на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюблені пісні. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!